Ворог продовжує обстрілювати Україну ракетами і шахедами. Упродовж новорічних свят росіяни здійснили наймасованіші комбіновані ракетні атаки, які відбили українські сили П П О. Проте серед цивільного населення є постраждалі та загиблі. Світла пам'ять. Внаслідок ракетної атаки першого січня у Львові зруйновано музей Романа Шухевича. Будівля повністю знищена. Збитки поки що оцінюють у два мільйони двісті п'ятдесят вісім тисяч гривень. Через руйнування і пожежу знищено частину експозиції, як повідомили у Львівському історичному музеї. Його планують відбудувати. Упродовж року росіяни зруйнували не один музей. Цієї осені зазнав пошкоджень Одеський національний художній музей, влітку Одеський літературний музей. Внаслідок підриву Каховської ГЕС знищено будинок-музей Поліни Райко. Загалом, за даними Міністерства культури, станом на жовтень в Україні за час повномасштабної війни пошкоджено сто музейних закладів. Тим часом музей, що був пошкоджений ракетним обстрілом у кінці дві тисячі двадцять другого року, а саме музей Ханенків, продовжує роботу. А його очільниця Юлія Ваганова в грудні отримала італійську премію «Лаурентум» у номінації «Збережемо культурну спадщину». Ця премія є однією із найбільш важливих нагород у сфері культури в Італії. А номінацію про збереження культурної спадщини заснували цього року, і Юлія Ваганова стала першою її лауреаткою. Яким був рік дві тисячі двадцять третій для музею Ханенків та про виклики музейної сфери на наступний рік я розпитаю просто зараз в Юлії Ваганової в студії. Добрий день, Юлія.
Добрий день.
Вітаю вас з новорічними святами і, власне, з премією, про яку я щойно розповіла глядачам, це італійська премія «Лаурентум». Окресліть, будь ласка, яке значення вона має для вас, для інституції, яку ви очолюєте, музею Ханенків, і, в принципі, для української культури.
Ну, я би тут означила три основні речі. Перше, те, що це міжнародна премія, і те, що ця премія видається перший раз. Тобто ця нагорода заснована тільки цього року, і Український музей став першим, який отримав цю премію. Це значить для нас, для всіх, що нас видно. Тобто, що наша робота, вона, вона видима і вона вагома. Інакше би нас би просто не помітили в цій ситуації. Друга річ – це, звісно, велике, велика підтримка і енергія, натхнення для команди. Тому що ми розуміємо всі, яким складним був рік, і постійна робота команди, особливо команди Ханенків, яка дуже змінює свій модус роботи, проекти, які зараз відбуваються в Ханенках. Це дійсно якби підтвердження того, що да, ми на правильному шляху і нас видно. Ну і третє, мені здається, що це значення, це формулювання самої премії. І що би це значило, якщо б ми говорили про премію?
Ця премія за збереження спадщини. Але що для нас є збереження спадщини? Збереження спадщини – це не ховання її в ящики, не ховання її в підвали, не просто убезпечення її. Спадщина збережена тоді, коли про неї чути, коли вона говорить, коли вона промовляє, коли вона може говорити і до нас, і до всього світу. І тому мені здається, що є дуже важливим, що саме така премія і з таким формулюванням, і з таким значенням стала нашою нагородою цього року.
Це, це цінно, особливо зважаючи на те, що за відсутності колекції фізично в музеї вам вдається говорити про неї, про музей, про його історію. Ну, ми про, до цього ще повернемося. Хочеться ще згадати обстріли, вони тривають. Зараз наймасованіші ракетні атаки комбіновані, так, із, з шахедами, з усім сталися ось в новорічні дні. А, ви стали, ну як, музей став потерпілим після першої такої масованої атаки на Київ. Це було десятого жовтня двадцять другого року. Тоді були такі досить значні пошкодження. Як ви з ними впоралися? Хочеться окреслити, в якому наразі стані музей і як ви вирішили вчиняти із тими пошкодженнями, які нанесли росіяни?
Ну, на жаль, тут немає якогось, якоїсь правильної відповіді, так само, як немає правильної відповіді, як діяти музею, коли починається війна. Але ем, ті перші обстріли, це було, ем, це було, ми пам'ятаємо, в жовтні двадцять другого року, нам показали кілька речей дуже важливих. Перше, що ми маємо дуже сильну спільноту. Спільноту, яка підтримує музей, яка може дуже швидко мобілізуватися. Тобто е, ми не маємо страху, ми маємо е, якийсь момент зацепеніння, але ми дуже швидко оговтуємося і швидко починаємо працювати. Ми зрозуміли, що у нас є хороші міжнародні партнери, які готові нас підтримувати. Власне, після обстрілів в жовтні двадцять другого року ми дуже швидко отримали підтримку і від фонду Аліф, і від ЮНЕСКО, і від World Monument Fund. Це такі основні фонди, які дуже швидко оперують, дуже швидко реагують на потреби. І завдяки ним нам вдалося дуже швидко провести всі, ну, дуже швидко, наскільки це можна було <laughs> швидко зробити, всі дослідження щодо стану будівлі, які для нас потім стали вже базою для того, щоб розробити проєкт ремонту реставрації, який вже після цього став базою для того, щоб запустити тендери і укласти договори на окремі ремонтні роботи. Також можу сказати, що місто також нас не лишило, тому що місто виділило кошти, кошти на ремонт, на реставраційні роботи. І на сьогодні ми поміняли вікна музею, також відбулися ремонтні роботи по даху. Тобто ми Ми рухаємося над тим, щоб якби повністю відновити хоча б цю істо-, хоча б ці пошкодження.
Повністю відновити. Угу.
Очевидно, що сам музей досить старий, там не було <laughs> ремонтів і реставрації дуже давно. І очевидно, що ми мріємо про те, що наступним кроком мав би бути розроблений новий проєкт для музею, який би, в свою чергу включив і більш ґрунтовну реставрацію, але й ще одну дуже важливу річ – це пристосування музею для людей з інвалідністю. Ми розуміємо, що, на жаль, наша країна, у нас немає просто стояти тепер питання, що це якась особлива вимога, чи особлива забаганка, чи щось таке особливе, що може бути чи не бути в музеї.
Інклюзивність, так. Повинно бути.
Просто це як двері має бути.
Це ми вже трошки забігаємо на найближчі плани, зокрема на дві тисячі двадцять четвертий рік, ми ще до цього повернемося, але зараз хочеться порівняти ось цей кризовий стан життя, стан справ в дві тисячі двадцять другому році після вторгнення, коли ви в травні, в червні, здається, відкрили вже двері і дворик, тобто ви вже почали спілкуватися з аудиторією, далі вже почалися якісь проєкти, але це все-таки було якесь таке кризове існування, так, хаотичне.
В травні, так. Да.
А в двадцять третьому році це вже схоже на якийсь, якийсь план проєктів. А чим робота в двадцять третьому році відрізняється від а, роботи в двадцять другому році? Чим вона принципово змінилася? А, ну і, зокрема, з огляду на те, що все-таки немає що показувати з того, що музей Ханенків звик пропонувати аудиторії.
Я би означила кілька речей, таких основних. Перше – це різні спільноти. Різні спільноти, з яким, для яких ми і з якими ми хочемо творити такі майданчики, місце для розмови, для спілкування. Це не просто розмова, це розмова про якісь дуже важливі ціннісні речі і вироблення якихось, ну, я не можу сказати абсолютно нових, але якихось спільних ідей. Наша програма, наші проекти дуже змінилися, тобто ми не маємо дійсно зараз колекції, але виявилося, що порожній музей, він не порожній. Виявилося, що він собі має все ж таки аж так багато історії, аж так багато цінного, і так багато прожитого, до якого треба повернутися і проговорити, і продумати, що це для нас значило, в принципі, що е, це стало якби таким якби стриженням, можна сказати, програми Ханенків е, в двадцять третьому році. Ми почали з проєкту «Тим часом в домі Ханенків», там, де ми працювали з молодими художниками, які висловлювалися щодо першого року війни, які стали нашими друзями, нашими партнерами під час е, перших днів війни.
Пам'ятаю, відкриття цієї виставки – це просто натовп, повний музей, нема де пройти.
Да, це правда.
Це, це було феном-, фантастично, справді.
Хоча аудиторія, як ми знаємо, все ж таки не була класичною для музею Ханенків. Музей Ханенків має таку більш академічну шкільну аудиторію. Тут ця аудиторія дуже сильно змінилася насправді.
Ми зробили кілька проєктів, які стосуються Венеційського бієнале, як мистецького, так і архітектурного. Тут виникає у нас дуже цікава історія, що, як правило, проекти, які презентуються на Венеційській бієнале, чомусь перед тим не пока... або після того не презентуються в Україні. Тобто ми не говоримо самі всередині, а що, власне, ми виносимо для світу.
Назовні.
І тому нам здалося, що це дуже цінно і дуже цікаво ці проекти презентувати. Крім того, що ми зачіпаємо тут ще складну тему самого Богдана Ханенка, який, як ми знаємо, профінансував свого часу побудову російського павільйону на Венеційській бієналі. І це складна історія, з якою ми просто маємо розібратися, проговорити, зрозуміти, як і чому це сталося. А крім того, музей Ханенків, який традиційно вважався музеєм західноєвропейського і азійського мистецтва, очевидно, може бути тим майданчиком і тим місцем, де би ми обговорювали наші зв'язки зі світом. Як світ впливає і як різні культури впливають на нас, і що ми з тим зробимо, власне.
Ось, власне, до цього, до цього в мене є ще наступне запитання. Є спеціальний проєкт музею Ханенків у Луврі, де ви показували із колекції Ханенків візантійські ікони. Але мені цікавий ваш погляд, чи вдалося нам і завдяки цьому проєкту, і завдяки іншим мистецьким проєктам, яких безліч, так, за кордоном українські куратори і митці проводять, переламати уявлення ось станом на кінець дві тисячі двадцять третього року, так, початок двадцять четвертого вже, уявлення західної аудиторії про українську культуру як про ту, яка, ну, існує дуже глибоко в контексті російської, існувала для них.
Ем, ну, дивіться, мені здається, що тут є різні погляди. Тобто є погляд, що ми існували в контексті європейської культури, а можна говорити про те, що просто нашу культуру не знали. Тобто взагалі не знали, чи вона існує в контексті, в якому контексті вона взагалі існує. Тобто просто нам не давали достатньо, або ми не виборювали достатньо для себе місця і голосу, і суб'єктності.
Угу. Суб'єктності такої, так. Угу.
Абсолютно, абсолютно вірно ви кажете. Тому мені здається, що тут може йтися як про відірвання а, а, від російської культури, хоча я не дуже прихильник, як говоріння про себе певними проектами. І якщо ми говоримо про музей Ханенків, власне, ми почали говорити про проекти, які були в музеї, ми трошки сказали, але ще одна лінія була про те, що ми робили кілька міжнародних проєктів, ну як кілька? Кілька, насправді їх було шість чи сім міжнародних проєктів, де ми взяли участь. Це, власне, та стратегія про те, щоб колекція не була захована. Це стратегія, щоб колекція говорила і працювала, і через це говорила про нас. Якщо ми говоримо, власне, про наші проекти, які ми зробили, у нас було чотири проекти у Вільнюсі, в різних філіалах Вільнюського національного художнього музею, і це не було українське мистецтво. Це була, це був китайський живопис, це був, це була іранська мініатюра, це була графіка західноєвропейська, західноєвропейський живопис і Гоя.
В Луврі, як ви згадали, ми презентували ранньохристиянські ікони, які унікальні, яких в світі всього там вісім-дев'ять і чотири в нашій колекції. Ми також мали кілька проєктів таких інтервенцій окремими творами в Королівському замку у Варшаві, який також став нашим, нашим партнером. Це все говорить про те, що наша культура і наше мистецтво, воно не є одноманітним, воно ґрунтується на сплаві дуже різних культур, воно є дуже глибоким, складним і цікавим. І те, що ми знайшли, наприклад, можливість і цікавий меседж, повідомлення, да, для Лувру, ну, бо чому б Лувру робити з нами проєкт? Було дуже багато інших пропозицій, <laughs> правда? Але те, що ми знайшли співпрацю і той модус, коли цікаво і нам, і їм працювати над одним, що є базою і корінням культур і нашої, і, наприклад, французької, якщо ми там відмотаємо, да, там всі ці, всі ці е, тисячоліття, то, то тут якби і наш голос став чутним. Мене дуже е, потішило і вразило коментарі в кількох, е, по-перше, було дуже багато преси французької щодо проєкту в Луврі, але прямо кілька видань написали дуже схожі меседжі. Це було приблизно так, що в той час, коли Путін віддає попам і в церкву ікони з музею, це була, це стосувалося трійці, яка приписується Врубльову, в той час українські музеї, в той час українські музеї не ховають свої колекції, а навпаки, не дивлячись на те, щоб вони дуже хотіли їх презентувати і самим бачити, відриваючи від серця, презентують для європейських аудиторій.
Там історія, коли Путін ховає.
Це дуже потужний меседж, це дуже потужний жест, який ми зробили і який, очевидно, є дуже помітним. І говорить про нас як про, ну, як я про європейську державу, звісно.
Так, хочеться окреслити, на ваш погляд, чи українські музеї впоралися зараз із цією перебудовою роботи, адже ви не раз згадували в своїх інтерв'ю про те, що а, потрібно подавати плани, потрібно мати чітку кількість проєктів, які музей планує втілити, а, кількість відвідувачів, кількість творів мистецтва, які ви плануєте показати аудиторії, а, тому що потрібно подавати план органу управління. Зараз це все, ну, складно собі уявити. Чи вдається планувати, виконувати плани? І чи українські музейні а, заклади, на ваш погляд, загалом, не говорячи тільки про музей Ханенків, впоралися з цією перебудовою? Як їм впоратися з цією перебудовою?
Вони намагаються. Я не думаю, що прям всі ми впоралися. Ем, Побудувати якийсь план з чіткими якимись кількісними показниками зараз під час війни, ну це трошки утопічно насправді. Хоча якісь приблизні орієнтири, приблизні рамки ми, звісно, можемо, ми можемо по них подумати. Але мені здається, що тут нам потрібно дві речі. Перша річ – це все ж таки означити для себе якусь ціль, тобто е, якусь місію, візію, тобто до чого ми рухаємося, наприклад, протягом цього року, і дозволити собі максимальну гнучкість. Гнучкість і невизначеність. Невизначеність – це те, в чому ми будемо працювати. Як тільки ми е, себе обкладемо цифрами і чітким планом, плани потрібні, бо інакше, ну, інакше ми не зможемо підготувати те, що ми хочемо підготувати. Але ми маємо собі дозволити максимальну гнучкість в цьому.
Маневрувати, так.
І тут, е, і тут, мені здається, є, ну, як і минулого року, так і цього року, дуже велика свобода для музеїв, якщо вони собі її дозволяють, я маю на увазі. Мені здається, що музеї зараз, як ніколи, не обтяжені певними зобов'язаннями, принаймні ми ніколи, ми не були в останні роки обтяжені якимись спеціальними задачами, які нам там говорив департамент чи там міністерство, що ви маєте зробити оце. От. Ми самі визначали цю програму і самі рухалися за цією програмою. І ось якщо музеї, інституції музейні дозволяють собі цю свободу і цей рух, мені здається, що вони тут можуть досягнути, ну, дуже цікавих результатів. Е, трошки страшно і трошки незвично, <laughs> тому що, ну, простіше рухатися в якихось старих рамках, і там все ніби зрозуміло, і це така ілюзія на сталість. На сталість і на стабільність. Це не так. І чим більше, чим довше ця ілюзія буде в інституціях, тим, якби, на жаль, менш ефективними, ефективними не з точки зору, звісно, оцих цифр вони будуть, а ефективними з точки зору спілкування з відвідувачами своєї користі для сьогоднішнього дня, для нашої країни.
І підсумовуючи і переходячи знову ж таки до планів, про які ви вже почали говорити на початку, ви згадали інклюзивність, яку потрібно, необхідно так впроваджувати. А які ще першочергові плани і виклики на дві тисячі двадцять четвертий?
Ну, ми для себе ставимо виклик все ж таки думати і мислити про от, плани, про які ви сказали, про інклюзивність і працювати також в цьому напрямку, навіть не маючи е, на сьогоднішній момент е, можливості забезпечити повністю фізичну інклюзивність для, для відвідувачів, ми працюємо над всіма іншими можливими інклюзіями. Ми хочемо продовжити зробити кілька проєктів, спираючись на нашу історію, на те, що ніколи не було презентовано. Музей Ханенка є, Ханенків є прекрасна бібліотека. Ця бібліотека за традицією пострадянською була переважно закритою. Хоча цікаво, що в двадцятих роках ця бібліотека була відкритою. І в двадцятих роках прямо люди могли приходити і вільно користуватися цією бібліотекою. Ця бібліотека має книжки від кінця дев'ятнадцятого сторіччя, ще ханенківські книжки. Вона має, звісно, багато якихось таких дивних радянських книжок, де спочатку лінія.
То це її потрібно, перепрошую, оцифровувати, чи який проєкт планується пов'язаний з цим, але якщо можна коротко, бо в нас закінчується час.
Ми би хотіли, ми би хотіли її, ми би хотіли показати окремі частини цієї бібліотеки, зробити частково публічною і розказати історію цієї бібліотеки.
Дякую вам за озвучені плани. Я впевнена, що це не єдині е, пункти плану на наступний рік. Зичу вам їх наснаги втілити і нехай ніщо не перешкоджає. Щасти вам.
Дякую дуже.
Я спілкувалася з Юлією Вагановою, керівницею музею Ханенків у Києві. Ми говорили про роботу інституції впродовж року, що минув, та виклики перед музейниками в новому році.